Якщо ми хочемо завоювати світ, у вас должна бути краща команда. Немає людей, які не допускають помилки. Але як ви на ці помилки реагу- реагуєте?
Що ти потім робиш з цим?
Звісно, коли Бог любить душу, він трясе її як грушу. Та ну я навіть собі не дозволяю мріяти, тому що я знаю, що це недосяжно. І не буде.
Не буде.
Мрія не працює, якщо ти не йдеш до неї на, на, на зустріч. Вибір очевиден, те, що ці люди перевірені.
Окей. Як вам острів? Які враження?
Я вже тут був mm. не перший раз. Місце дуже прикольне, енергічне. Багато туристів приїжджають. Взагалі саме по собі місце таке чудненьке.
Тому одразу питання в цю тему. Чому вибрали е, острів Балі та острів Панган в Таїланді для того, щоб створювати тут бізнес? Я так розумію, це не тільки питання грошей, а може і взагалі не питання грошей.
Команда зробила аналіз ринку, де для нас буде хорошо.
Угу.
І такий вибір був. Є група людей, яка працює саме для цього.
Скільки це людей? Яка у вас команда в цьому, в бізнес-напрямку?
Я думаю, що більше ста.
Більше ста людей.
Так. В...
Це компанія Ready to Fight.
Так.
По нерухомості, що стосується Балі та Пангану, яка це команда?
Є десять людей, які, наприклад, там от з усіма остальними працюють. Ну, от Пангани і Балі, я думаю, що це там п'ять основних.
Угу.
п'ять-шість основних.
Всього.
Так.
Причому, що величезні проекти.
Ну да. Дивіться, якщо людина професійна, їй не треба багато помічників чи ще хтось. Якщо він і сам ще якби, ну, розбирається трошечки. У нього, наприклад, є помічники, які йому допоможуть. Так що,
Я був дуже здивований. Ми спілкувалися з Ігорем, він розповідав, що у вас в команді багато людей, в кого є кандидати наук, пі ейч ді, хтось зараз ем бі ей закінчує навчання. Це серйозний рівень.
не шишлі мислі, я так би сказав. Якщо ми хочемо завоювати світ, у вас должна бути краща команда, яка з вами дойде до іншого берега. У мене, слава Богу, така. Це моя opinion тільки. Якщо хтось хоче сказати, що ні, ми краще, окей, покажіть.
Покажіть.
Так, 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 покажіть.
Результатом покажіть. Чому компанія Avalon? Яка у вас історія з ними? Як вибирали? Чому самі ці? Тому що на ринку дуже багато класних забудовників, які просто мріють з вами співпрацювати і хотіли би зробити ці проекти.
Багато забудовників мають пухнасту харю. А по-друге, кожен проєкт, в який ми вступаємо, Ми робимо дуже якісну перевірку цього проєкту. Чи перший це проєкт, чи були ще проєкти. Тобто ми співпрацюємо з тією компанією, компаніями з тими, які мають за собою гарний шлейф. Вибір, вибір очевиден, те, що ці люди перевірені.
Окей. Авалон тільки Авалон.
Ну, на сьогоднішній момент це, це сталося так. Я як я, от як Олександр, я деякі речі до мене не повертаються з, з усіма речами, які треба там, а оце робить, а оце не робиться. Кожен з них знає, що я відповім от в тій або іншій ситуації.
Угу. Батя мілочами не займається.
Вообще, не, не батя, не мама мілочами не займаються. Якщо ви хочете виховати адекватну людину, кажіть їй з самого дитинства правду.
Про дитинство. Ви абсолютний чемпіон світу три рази. Людина, яка поставила рекорди. Ви суперлюдина зараз. Так було не завжди. Що стало мотивацією і що загартувало дух?
Я хотів заходити в будь-який магазин, який я тільки бачу, купляти те, що мені подобається, не дивлячись на ціну. Все.
Головна мотивація.
От у мене була така, я хотів купляти собі, ну це прихоті, да, такі були, ну я не роблю цього зараз, тому що це дурниця, але на різних етапах своє, свого зростання в тебе різні якісь е, мрії. Вони чи дурні, чи не дурні, але це, це твої мрії, які мають, е, які ти маєш.
Мрії,
І якщо вони комусь не подобаються, це не означає, що ці мрії погані. Ну, покращити себе, своє життя, життя своєї дружини. Я зі своєю дружиною Катериною люблю тебе неймовірно, киця моя. Е, вона дуже головний мій мотиватор в житті, того, що я хотів так само купляти їй якісь подарунки.
не дивлячись на цінник.
Вона частина цих зароботаних денег, тому що ми з п'ятнадцяти років, там, більше двадцяти років разом, і, звісно ж,
У вас є духовний наставник.
так, у мене є духовний наставник, але якщо у вас немає контакту з Богом, то вам духовний наставник, він по-любому на вашому житті повинен статися, ну, цей батюшка повинен, чи людина, яка вам повинна сказати, що от, от це отак, це отак, це отак.
Хоч три не допоможуть.
Але якщо ви не будете в подальшому працювати, чи не будете шістнадцятий, десь п'ятнадцятий рік, напевно.
Скільки вже років з ним? Ого. У мене чотири роки. Я розумію, про що ви кажете. Цікаво. За дві тисячі двадцять п'ятий рік Олександр Усик. Чи була в нього хоч один раз ситуація, коли він подивився на ціну?
На ціни я дивлюсь. Питання в тому, щоб якщо навіть ти її бачиш, вона тебе ніяк не, ну, типа, не тр...
Не тригерить.
О, це дорого, я це собі не можу дозволити.
Угу. У вас такого нема.
Ні, я для себе кажу, ну це дурниця, чи це реально мені треба?
Ага. Що надміру, то не здраво.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Ви дуже духовна людина, ви спортсмен професійний.
Стараюсь.
Але ваше, от ми другий раз з вами так спілкуємось відверто, і дуже багато в ваших словах підприємницької такої жилки. Коли у вас це з'явилось, чи ви завжди думали, що ви знали, що будете підприємцем? Тому що всі зараз знають, Олександр Усик – це суперспортсмен. А я з вами спілкуюся і розумію, що переді мною підприємець.
Думаю, будемо переформатовуватися потихесеньку. Дивіться, ну то я ж з дитинства там вже рибку продавав, там сіно, ще щось, дрова там продавали, якось треба було виживати. Я, я якщо чесно, не думаю, я, мені здається, що я такий предпри-, підприємець собі, тому що я можу за... Може бути, навіть за добрим бути до якихось дій. Ну, треба команда, яка...
Компенсує.
Да, яка буде грати і поганого, і хорошого поліцейського.
Ви хороший.
Всігда. Немає людей, які не допускають помилки. Але як ви на ці помилки реагу-, реагуєте?
Що ти потім робиш з цим?
Звісно. От для мене, я повністю безукоризненно вірю Богу. І для мене, якщо відбуваються зі мною якісь складнощі, це знак мені те, що Господь бачить мене, чує мене, але щас він мені каже, перевірочка.
Угу.
Отут треба почекати, тут треба зробити те, треба тобі.
Як ви прийшли до Бога? Як це сталося? І як ви зараз в цьому почуваєте?
У кожного він, до, кожний до Бога приходить своїм шляхом. Нема такого, що є конвеєр, який вистраює тебе, і ти виходиш, і ти чистий, і ти все. Твоє духовне життя, все життя тебе, якщо ти будеш з Богом, і ти те все життя отак от буде хитать, кидать. Коли, коли Бог любить душу, він трясе її як грушу. А всі люблячі душі будуть перевірені якоюсь силою, буде відділення овець від козлов, і, і, і все це буде. І знаєте, чому я про це кажу? Тому що коли на судному дні мене Господь запитає, чому ти не говорив про це, а ти знав, і ти міг казати, і тебе почули б, а ти мовчав, да, жаба жадна.
І ти міг.
Тоді я від...
Угу.
От я тобі казав, ну, там, чи якісь помисли тобі, а ти мовчав і нічого не говорив. Ви ж по-любому чули таке? Та що ти це розказуєш?
Да.
Вони самі прийдуть до цього.
Его.
Его, звісно, воно дуже сильно працює.
Дуже цікава така глибока розмова, але все-таки пару слів про бізнес, про проекти, заради яких ви приїхали сюди на Балі. Ви вже були на локації. Яке у вас враження від побаченого, від землі, <clears throat> від локації, від інфраструктури, від самих проєктів?
Гарний на рисові поля, гарний вигляд на океан. Ну, допустим, то, що я поговорили ми з людьми, що тут мало хто із забудовників робить такі допочки, да, і всякі, ну, дайсони, да.
Да. Дайсони там подарунок.
Це все, це все статусні речі, які ти повинні, повинен робити. Ну, типа, не можна побудувати там на трьох квадратах триста квадратів і, ну, повинно трошки бути комфортно, да, комфортно, і якісь допочки повинні бути.
Комфортно. Угу.
Ну, дуже приємно, якщо я приїжджаю в якийсь там готель, чи на якусь віллу, чи ще кудись, і там топові речі, якими користуєшся, ти там якби з'єдналися на якихось е, ідеях життєвих пройдених е, етапах, е, на якихось особистих мріях, е, які, в принципі, для деяких людей просто мрія. Він каже, та я навіть собі мріяти не можу, наприклад, там отак, отак і отак. Чого? Та ну я навіть собі не дозволяю мріяти, тому що я знаю, що це недосяжно.
І все, і не буде.
І не буде.
І не буде.
І не буде мріяти, не буде нічого робити. Але ж мрія не працює, якщо ти не йдеш до неї на, на, на зустріч.
Дуже дякую.
Дякую.